Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Марія та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері прав та свобод постраждалого населення.
Всім привіт! І я знову нагадаю, що наша вже постійна рубрика базується на нашому щомісячному інформаційному бюлетні, який ми готуємо, включаємо туди новини, події, можливості для внутрішньо переміщених осіб і публікуємо його на наших ресурсах і розсилаємо по нашим контактам бази даних. Тому сьогодні також <laughs> у нас рубрика, яка буде базуватися на бюлетні, тому давай починати з першої новини.
Поїхали, власне, розпочнемо із стратегічних рішень у даній сфері. Так, є погодженими проекти планів першочергових дій зі стабілізації та реінтеграції Донецької та Луганської області. Звучить насправді дуже страшно і потужно. Проекти планів були підготовлені координаційними радами, які створені відповідно при Донецькій і Луганській обласній військових адміністрацій на виконання відповідного рішення уряду. І серед основних напрямів є і відновлення роботи органів державної влади, питання безпеки, гуманітарного реагування, інформаційної політики, соціального захисту, освіти тощо. Їх всього перераховується 10, щонайменше 10.
Я коли бачу ось такі новини, те, що готуються певні документи, плани дій, які стосуються якраз, ну, можна сказати, такого післявоєнного періоду, періоду реінтеграції, мені завжди це подобається, бо це ніби наближає нас до перемоги і розуміння, що держава вже зараз готується до того, щоб що робити, коли території і люди повернуться під контроль України. І добре, що зараз про це... Я не буду говорити, наскільки там все це добре розроблено чи погано. Загалом тенденція добра, що про це думають. І як тільки що Марія перерахувала ті сфери, які включені в ці документи, це дійсно дуже широкий спектр. Наскільки я розумію, що зараз і підрахували відносно скільки грошей потрібно буде витратити на це, і це приблизно 200 мільярдів гривень на всі ці процеси, які закладені в планах. Тому це добре, що ми вже зараз думаємо про те, що потрібно буде робити і скільки грошей на це потрібно буде державі, і будемо далі за цим спостерігати. І я думаю, що і включатися навіть в процеси як громадська організація, загалом як громадянське суспільство.
Абсолютно погоджуюсь. Єдине, я ще більш чітко підкреслю, що це не прийняття остаточної версії, це якраз напрацювання, які зробили, власне, на обласному рівні, і вони далі будуть проходити наступні етапи обговорень, погоджень тощо, тому нас, я думаю, чекає не одна новина в цьому аспекті, але дійсно великі плюсики, що процес розпочато.
Переходимо до новин у сфері документів. Так, на нараді під головуванням віце-прем'єр-міністерки, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, дуже люблю ці довгі назви, пані Верещук було обговорено законопроект номер 9069, який стосується державної реєстрації актів цивільного стану, які відбулись на тимчасово окупованій території.
Так.
І, власне, вчергове підкреслено, що представники виконавчої, судової влади, неурядових організацій підтримують необхідність прийняття таких змін.
Та не те, що підтримують. Мені здається, що це питання цього законопроекту, ну і загалом вирішення питання документів, актів цивільного стану триває вже, ну, точно не один місяць.
Та й не один рік, я тобі навіть більше скажу.
Да, навіть, ну, просто активно зараз ще я пам'ятаю це так, а в принципі ж це не почалось тільки з 22-го року. Це питання стоїть ще і раніше, і тому дуже вже дуже хочеться нам, щоб це питання було вирішено, тому що дійсно законопроект гарний, і до нього долучалися громадські організації.
Абсолютно. І головне, я скажу, що долучався безпосередньо Міністерство юстиції України. Це не просто так розроблено депутатами, хоча, звісно, повага депутатам, так, скрізь треба відзначити, але насправді тут працював Мін'юст, який, власне, буде основним виконавцем цих змін.
Вони теж молодці.
І мені здається, вони собі не, грубо, можливо, звучить, в лапках, не навішають того, що вони не можуть виконати.
Ну, і вони розуміють, що вони хочуть, що вони можуть, і вони це продемонстрували якраз через законопроект, тобто документ. І було б добре, щоб це рішення було прийнято, бо мені здається, що воно вже перейшло більше в якусь площину політичного рішення, аніж рішення, не знаю, якихось формальностей, чи наскільки там всі норми.
Угу. Битва за літеру в тексті.
Так. Тобто це вже більше нагадує політичне рішення, щоб дійсно люди, які проживали на тимчасово окупованих територіях, мали змогу без, я би так сказала, труднощів, зайвих механізмів через суд, так як це є зараз, по суті, могли вирішувати свої питання. Тому ми сподіваємося, ну, наша організація і наші партнери продовжують, ну, можна сказати, адвокатувати це питання, на ньому наголошувати. І зараз ми це, в принципі, робимо в цій рубриці, і сподіваємося, що скоро питання буде вирішено в користь людей, а якщо ні, ми будемо і далі про це говорити.
Я навіть, знаєш, додам, що мені здається, тут не скільки в користь людей, що дійсно є важливим аргументом, але й також на користь держави, тому що от ми і попередній новині згадували про те, як держава бачить кроки після деокупації. Так от, Всі документи, зокрема документи про народження, смерть, реєстрації там шлюбів, зміни імені – це ті питання, які потребують вирішення. І зараз, як на мене, є час, аби протестити механізм такі не на великих обсягах, тому що ми розуміємо, що зараз, ну не знаю, мабуть, лише тисячами, декількома тисячами обліковується кількість осіб, які звертаються за отриманням документів, а після деокупації цих територій ми будемо говорити про сотні тисяч, тому що за ці періоди відбулось дуже багато подій.
Ну, так, і тоді суди просто закопаються в цих справах. Вже зараз, ну, давайте так, судова система у нас так не в захваті, вона страждає, ми ж знаємо, наскільки там зараз не вистачає самих суддів в судах, ось, і буває дуже справи довго розглядаються, тому що не вистачає, ну, грубо кажучи, рук на це все.
Не в захваті.
А якщо цього не зробити, то дійсно... Тому юстиція є співавтором, і тому вони <laughs> розуміють, навіщо такий законопроект приймати.
Так, тому чекаємо, щоб цей урядовий проект, який зараз знаходиться в Раді, був підтриманий якомога швидше, і ми почали дійсно тестити вже ці механізми. Переходимо далі. Великий блок, мені здається, як завжди, це питання соціальних виплат, допомоги і пенсії. І тут декілька важливих новин. Перше, 11 липня цього року, відповідно, бо ми говоримо про 23-й рік зараз, уряд прийняв постанову, яка змінює підходи у наданні допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Але хороша новина, попри всі зміни, найбільш незахищені громадяни і родини продовжують отримувати таку підтримку. Детальніше про ці зміни можна дізнатись і в наших інфографіках, мультфільмах і інших супроводжуючих матеріалах на цю тему.
Я тільки додам, що ми намагалися в своїх матеріалах зробити просто, пояснювати, і, можливо, ви вже слухали наш спецвипуск таких же пліток, але якраз про ці зміни у підходах виплат внутрішньо переміщеним особам.
<laughs> Зробити просто
І інфографіка, і, чесно скажемо, це був досить довгий і складний процес, тому що змін багато, і самі зміни, вони мають певні, як це пояснити, умови, тобто, що не все так одне речення, що ось тепер така одна зміна. Ні, там дійсно такі певні комплексні так підходи, і ми намагалися всі ці підходи пояснити, розказати зрозумілою і мовою, і щоб ще більше не заплутати.
комплексні підходи. Самим також зрозуміти.
Це точно. Самим не заплутатись, людей не заплутати, тому що ми розуміємо, що якщо читати внутрішньо переміщеній особі просто постанову, то, ну, це складно. І це не, я не хочу там образити ВПО про те, що там вони не зможуть зрозуміти. Звичайно, можна, але це Досить складно, це юридичні документи, навіть самі ж юристи іноді там по декілька разів перечитують для того, щоб зрозуміти всі нюанси. І ми намагалися ж, знову ж таки, все це врахувати в наших матеріалах. Ми їх запостили у себе, розповсюдили, до речі, наші матеріали і органи влади, це Міністерство реінтеграції і Мінсоц, якщо я не помиляюсь.
Так, на наших матеріалах навіть логотип Мінсоцполітики.
Так. І тому, будь ласка, звертайтеся, ознайомлюватися, бо це дійсно дуже важливо для планування, якщо ви отримували виплати, для планування вашого там майбутнього в період на півроку, рік, тобто, щоб ви розуміли, на що ви можете розраховувати.
Додам, що ми недаремно звертаємо увагу на ось таку складність і підходів, і самого питання, і цьому підтвердження є те, що в останній день липня уряд вніс чергові зміни, і, зокрема, відтермінована норма про призначення допомоги на сім'ю. Тому дійсно закликаємо дивитися всі наші матеріали, читати, слухати ті, які вже є, і ті, які будуть з'являтися, аби бути умовно на хвилі цих змін, бо дійсно, я ще раз підкреслю, впровадження цієї складної процедури може викликати подальші зміни, і ми впевнені, що вони насправді будуть відбуватися.
Я тільки єдине додам, а то так звучить складно-складно, що ці всі складний механізм, він був покликаний не для того, щоб ускладнити життя внутрішньо переміщеній особі і загалом, да, зробити щось дуже, а навпаки, тому що було завдання, скажімо так, оптимізувати процес, тому що, як ми говорили раніше, держава вже не спроможна виплачувати всім і постійно, але при цьому зробити так, щоб дійсно люди, яким це наразі є дуже необхідним, залишалися і отримували виплати.
Так.
Тому і вийшов такий складний механізм, щоб врахувати всі нюанси, які можуть бути, ну, навіть в житті людини. Тому це не для того, щоб було складно, а для того, щоб було, ну, не знаю, назвати справедливо, як можна більш справедливо, ось так.
Угу. Їдемо далі. Не менш важливе питання для отримувачів виплат. Ощадбанк тимчасово припинив проведення фізичної ідентифікації ВПО. Так, раніше переселенцям надходили смс-повідомлення про необхідність до 1 вересня пройти ідентифікацію у зв'язку з закінченням карантину. А ми це питання піднімали в контексті координаційного штабу з питань ВПО, який працює під головуванням віце-прем'єрки Ірини Верещук, не буду весь титул називати, раніше згадувалось. І, відповідно, велика кількість пенсіонерів не могла насправді пройти ідентифікацію, частина в окупації, частина за кордоном. І наразі вдалося домовитись про те, що Ощадбанк припинить смс-розсилку, яка не відповідає насправді вимогам, які визначені в чинному законодавстві, а Мінсоцполітики напрацює проект відповідних нормативних змін, які ми очікуємо будуть прийняті найближчим часом, сподіваємося.
Тут я можу тільки поділитися враженням, що це добре, але ні, враженням про сам процес, тому що якщо говорити про те, як відбувалося, скажімо так, весь цей процес, ми побачили новину на сайті Ощадбанку, якщо не помиляюсь, про те, що починаються такі перевірки, були в шоці.
Враження? Угу. Так.
Ну, тому що це якось було неочікувано, просто все вже ось там почали надсилати смс, ось, будь ласка, верифікація, приходьте і так далі. І швиденько-швиденько передали цю всю інформацію через координаційний штаб, ну і загалом, тобто міністерство, про те, що це недобре, і на це є об'єктивні причини, що люди можуть не мати змоги прийти в банк для перевірки, і не зможуть отримувати пенсію. І тут якраз класна історія в тому плані, що ось виникла проблема, її швидко прокомунікували, і ця проблема, ну, наразі поки що, хоча б на такий екстрений період, да, поки була вирішена. Зараз напрацьовується, але все рівно, поки людей там не змушують йти в банк і...
Але мене все рівно, знаєш і знаєте, дивує те, як можна просто величезну кількість людей поставити умовно в дуже незручне становище, це я так м'яко скажу, тим, що невірно трактована норма. Але ми сподіваємося, що дійсно питання і підходи будуть визначені, і що не менш важливо, людям, які зараз не перебувають в Україні з різних причин, на території підконтрольній Україні, зокрема, також будуть запропоновані варіанти, як ідентифікуватись, аби не втратити свої виплати. Їдемо далі.
Так.
У нас є цього разу в бюлетні блок, який стосується зайнятості. Не знаю, чому я сказала цього разу, мені здається, у нас останні місяці точно був блок по зайнятості, якщо не помиляюсь, але хочемо звернути увагу на інформацію про те, що 56% переселенців активно шукають роботу. Це результати дослідження, які було проведено порталом Робота.UA за ініціативи Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України в контексті якраз викликів працевлаштування переселенців.
Так, ми бачимо число, що 56% переселенців активно шукають роботу. Мені здається, що це, ну, правда, тому що ми проводили свої фокус-групові дослідження. Звичайно, це не кількісне дослідження, ми не можемо там сказати, який відсоток чого там прагне, хоче або потребує. Але, тим не менш, ми спілкувалися з внутрішньо переміщеними особами щодо того, як вони бачать підтримку держави, з боку держави щодо працевлаштування, що б вони хотіли, як вони бачать процес взагалі інтеграції в громади через зайнятість свою і там пошук роботи, працевлаштування. І загалом можемо сказати, що питання зайнятості для внутрішньо переміщених осіб стоїть, ну, грубо кажучи, на другому місці. Коли питаєш людини, що для неї зараз важливо, яка, я маю на увазі, перемістилася вимушено, а вона говорить про житло і про роботу, тому що це дійсно така фінансова стабільність і, скажімо так, в зайнятості, в сфері зайнятості для внутрішньо переміщених осіб, ну і загалом, я думаю, зараз для України багато питань і викликів, і внутрішньо переміщені особи говорили про те, що має бути комплексна програма, яка б в собі містила різні підходи, тому що і досвід у людей, і можливості, і бажання різні, і тому якась одна програма не зможе забезпечити там роботою або потребами внутрішньо переміщених осіб. І вони називали свої ідеї, вони більш детально викладені якраз в нашому аналітичному звіті за результатами фокус-груп. Ви можете знайти його у нас на сайті, подивитися, якщо вам цікаво. Але загалом вони говорили про те, що необхідна і психологічна підтримка для ВПО, тому що іноді людині дуже складно, особливо там в перші півроку, рік, адаптуватися на новому місці, знайти себе, нову роботу. Тобто це такі бар'єри, людина ще думає про те, що може вона кудись буде далі переїжджати або повернеться, зможе повернутися додому. Говорили про те, що бізнесу необхідно допомагати і не тільки, скажімо так, грошима, як да, гранти бізнес, але також консультувати, підтримувати, тобто
Угу. Такий комплексний підхід, насправді.
так, щоб людина мала певного ментора для того, щоб бізнес, скажімо, хоча б півроку, поки бізнес такий маленький, тільки стає на ноги, і було б круто, якби була поруч людина, експерт, для того, щоб ВПО знали, куди звернутися. І загалом там інші цікаві штуки, тому ми далі
Дивимось, читаємо, ознайомлюємось і напрацьовуємо далі.
напрацьовуємо, да, тому що ми також долучені до цього процесу, даємо свої ідеї влади.
Куди ми тільки не долучені.
Да, <laughs> даємо свої ідеї.
Я жартую, насправді.
Ні, ну так і є, якщо так говорити, куди ми тільки не долучені, ось, і намагаємося бути ефективними, десь, можливо, більше, десь менше, але все рівно ми в процесах.
Так. Окей, пропоную їхати далі. У нас є блок, який цього разу він трішки перейменований за моєю ініціативою. Раніше це було...
Ого.
Так, зараз цей блок звучить як відновлення, і мені здається, не даремно. Це не референс до є відновлення чи бажання використати такий впізнаваний бренд. А вже, на жаль, на превеликий, не дуже б хотілося б таке взагалі було, але як є. Власне, в цьому блоці, попри те, що є важливі новини у реалізації програми «Є відновлення», бо там дійсно заявки поступово задовольняються, уряд тисне на те, щоб На місцевому рівні процес був пришвидшений, відбувається бета-тестування подання заяви на отримання компенсації через Дію, тобто скоро, відповідно, можна буде розраховувати, що це можна буде зробити ще простіше, але я б хотіла звернути увагу на новий підхід, нову ініціативу. Зараз почуєте і самі для себе визначите, що це таке. Власне, новина звучить як: уряд затвердив порядки з питань відновлення та розвитку регіонів і громад. Прийняття порядків дозволить прискорити відновлення громад та регіонів, які постраждали внаслідок агресії РФ. Зокрема, мова йде про відновлення об'єктів транспортної, комунальної, соціальної інфраструктури, об'єктів житлового та громадського призначення. Прийняті порядки визначають критерії до цих територій. Крім того, уряд створює механізми для розробки, реалізації і моніторингу виконання цих планів, порядків.
Я тут зверну тільки увагу, ну, все зрозуміло, в принципі, знову держава, ми повертаємося, робить плани, це класно, розуміючи, що ми будемо далі жити і розвиватися, і відновлюватися. Мені тут, в цій новині, подобається, що є і моніторинг, тому що ми завжди розуміємо, що може бути гарний план зроблений, і навіть проставлені якісь там дедлайни, і гроші виділені, але дуже важливо потім і розуміти, що з цього виконано, що ні, чому, якщо виконано класно, яким чином, якщо ні, то чому.
Угу.
І якраз якщо там буде дійсно розроблений гарний моніторинговий план по виконанню цих порядків, так можна назвати, порядків, то це добре, тому що я думаю, що і держава буде за цим слідкувати, і громадськість також зможе долучитися для того, щоб розуміти, що в їх регіонах, громадах відбувається.
Так. Погоджуюсь і пропоную перейти до питання кредитів. Мені здається, цю новину я насправді бачила вже на багатьох ресурсах інформаційних, я маю на увазі, але мені здається, тим не менше важливим це проговорити і між нами, і для вас. єОселя з 1 серпня пропонує брати іпотечний кредит за програмою під 7%, і ось це подання заявок розширено до осіб, які є ветеранами війни, учасниками бойових дій, внутрішньо переміщеними особами і людей, які не мають власного житла. Тобто, насправді, така от категорія.
Та всі, ну, по факту, житла, да, тобто це досить значна частина громадян України.
Ну, ті, які не мають житла. І це важливо, бо рішення от в липні було прийнято, вже в серпні стартує, і я сподіваюся, насправді, що дійсно певна категорія осіб, яка хоче забезпечити житлом і, головне, має таку можливість, зможе цим скористатись, бо мені здається, це дуже хороша умова, насправді, наразі.
Ну, я сподіваюся, подивимося, як вона буде реалізовуватися, наскільки довго будуть погоджувати надання цих іпотечних кредитів.
Так.
І тут можу також ссилатися на наше дослідження фокус-групове, про яке я вже говорила в контексті працевлаштування, якраз в контексті житла внутрішньо переміщені особи також називали рішенням, одним з рішень це надання іпотек. Звичайно, всі люди хочуть, щоб ставка ця була мінімальною, так.
Мінімальна-мінімальна.
Побачимо, що вийде з 7%, можливо, потім будуть ще якісь інші пільгові умови, але зараз є така ініціатива і бачимо, як воно все спрацює.
На завершення я проговорю про те, що у нас є розділ «Різне корисне», в якому вчергове інформація про оновлення переліку територій, на яких велись бойові дії. І насправді тут важливо, бо цей наказ містить тепер таку новацію, я б так це назвала, визначається пункт про території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні ресурси, тому що багато громад звертались з тим, що вони не мають до них доступу, і насправді це таке суттєве вирішення питання у наданні ряду послуг. І новина про правопис кримськотатарської мови, з огляду на те, що частина внутрішньо переміщених осіб є представниками кримськотатарської нації, то це є важливо. І, звісно, в нашому бюлетені, як завжди, є законопроекти тижня, аналітичні документи, яких насправді було немало. Два із них стосуються питань освіти і доступу до неї осіб з тимчасово окупованих територій. Там же можна знайти моніторинг готовності закладів вищої освіти приймати цих студентів. Мені здається, це класний продукт, і ми вдруге, здається, вже робимо з колегами з коаліції, з різних організацій такий моніторинг. Перевіряємо, умовно, така перевірка закладів на їхні інформаційні ресурси, на те, яку консультативну допомогу можна отримати, чи надається розміщення, якщо ви є якраз потенційним студентом, вже, мабуть, не цього року, бо кампанія йде до кінця, але ще можна подаватись через центри Крим, Україна, Донбас, Україна, але, тим не менше, слідкувати і дивитись. Є посилання на наші подкасти, в тому числі спецвипуск, про який ми згадували раніше, і всі інші наші інформаційні продукти, заходи і події, які відбувалися.
Так, хотіла посміятися, що там ми ще надаємо інформацію, де ми були, де виступали, в чому брали участь, ну, трішки про публічні заходи, тому так трішки хвастаємося, <laughs> що ми зробили, да, де ми були, кого бачили за місяць.
Своїми успіхами, так. А мені, знаєш, дуже подобається цей формат, тому що я наприкінці, от я роблю перший драфт цього бюлетеня, і я завжди роблю такий собі Резюме, підбиття підсумків робочого місяця, і це дійсно класно так узагальнює всю проведену роботу.
Не дарма, чи він прийшов, так? <laughs> Оцінюєш.
Ну так, це дуже класно, а потім думаєш, о, там те не доробив, там не встигли, там процеси йдуть. І мені здається, Вік, можливо, ми наголосимо на питаннях нашого оголошення.
Так, я хочу, дякую, я і хотіла про це в кінці сказати, що ми зараз, як ви зрозуміли, ми часто проводимо фокус-групові дослідження, і зараз ми також збираємося провести фокус-групове дослідження і шукаємо людей, які були внутрішньо переміщеними особами, але вже наразі повернулися до покинутого місця проживання. Тому, якщо ви є такою особою або знаєте таких людей, які зараз вже повернулися до себе додому в деокупованій території або території, де вже не ведуться активні бойові дії, то, будь ласка, передайте їм, що ми <laughs> їх шукаємо, чекаємо, і у нас на сторінці, на сайті є оголошення з формою реєстрації. Тому, будь ласка, ми будемо раді зустрітися з вами, це буде в онлайні, і поговорити. Це така фокус-група, це такі онлайн-дискусії, де ми будемо запитувати вашу думку, тому якщо вам цікаво долучатися до процесу розробки рішень, тому що фокус-групи, вони потім перетворюються на певну інформацію для того, щоб розробляти рекомендації, рішення, документи. Тому ми радо запрошуємо. І також наголошую знову ж таки, що підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, заходьте на наш сайт, і також, якщо ви хочете отримувати від нас новини на електронну пошту, то, будь ласка, також пишіть нам з проханням вас додати в нашу <laughs> базу розсилки. Дякую і до нових зустрічей!
До зустрічі!
Впливовий подкаст.